Бюджет Прикарпаття, пріоритетні напрямки фінансування та підтримка війська. Про це говорили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
В області збережено позитивну динаміку надходжень податків і зборів. Також значна частина місцевих бюджетів формується за рахунок трансфертів з державного бюджету, таких як базова та додаткова дотації, освітня, медична та інші цільові субвенції. З урахування зазначеного фінансовий ресурс зведеного бюджету області за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року склав сімнадцять мільярдів сто шість і чотири десятих мільйона гривень, що на двадцять один і три десятих відсотка більше відповідного періоду минулого року,
Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року місцеві бюджети області передбачили на підтримку Збройних сил України понад один мільярд шістсот тисяч гривень.
з яких профінансовано один мільярд вісімдесят три мільйони гривень. Зокрема, з обласного бюджету передбачено кошти в сумі двісті сімдесят три і дві десятих мільйона гривень.
Безпосередньо військовим частинам спрямовано чотириста шістдесят вісім мільйонів гривень, з яких понад дев'яносто п'ять мільйонів з обласного бюджету. Найбільшу кількість коштів спрямували Івано-Франківська, Калуська та Долинська територіальні громади.
Водночас найменший відсоток спрямованих коштів на обороноздатність у структурі фактичних доходів загального фонду передбачили такі територіальні громади: Яремчанська – три і п'ять десятих відсотка, Солотвинська – три і три десятих відсотка, Заболотівська та Косівська також по три і три десятих відсотка, Рожнятівська – три і одна десята відсотка, Олешанська – три відсотка, Переріслянська – два і дев'ять десятих відсотка, Єзупільська – два і дев'ять десятих відсотка, Вигодська – два і п'ять десятих відсотка, Кутська територіальна громада – два відсотки.
У дві тисячі двадцять шостому році на посилення обороноздатності країни в цілому планується виділити понад один мільярд гривень. З цієї суми двісті п'ятдесят мільйонів гривень з обласного бюджету Прикарпаття. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».